І так, я купив машину з ось таким от damage ем. Покатався так пару місяців, зрозумів, що мені не подобається цей вигляд. Це base комплектація, і я вирішив замінити бампер. І ви тільки подивіться на це. Бачите різницю? Ось так виглядає старий бампер, і ось так виглядає новий бампер. Карбонові вставки ось тут, всі дирки під всі сенсори. Ну що ж, let's go вставити, подивимося, як це все зміниться. Піднімаємо капот перше. Перше ми знімаємо ось цю штуку, і ми відкриваємося, перед нами відкриваються болти. Зрівняємо, як зараз дивиться бампер. Окей, бампер знятий. Як вона дивиться, теж класно без бампера. Цей бампер був ось такий от побитий знизу, збоку, всюди був побитий. Зараз з цього бампера треба перекинути на цей бампер всю проводку і все. Ділаємо отак. Ну що ж, ви тільки на це подивіться. Все, бампер на місці. Кліренс ось такий тепер. Пам-парам, по зазорчиках все пішло. Ось такий от вигляд. Напишіть, що поміняти далі. А так то, їдьте акуратно.